Хто має руки? Всі мають руки! Раз, два, три, чотири! Вау! Всі, всі, всі руки піднімайте! Я мав шістнадцять років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. Не знаєте далі? Тоді плескайте, я буду співати. Раз, два, три, come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку та й поїдем в файне місто Борислав. Вау, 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 є! Самі! Ще! Вау, вау, вау! Я там зустрів чоловіку, їй шістнадцяти не було. Зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я з нею все забув, забув про ширку дімідрол. Але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку та й поїде в файне місто Борислав! Файне місто! Файне місто! Файне місто! Файне місто! Піднімаємо руки, піднімаємо! Тут стоять люди, яким треба подякувати! Дякуємо! Поїхали! Дякуємо! Дякуємо! Дякую! А тепер стадіон робимо! Робимо стадіон! Піднімаємо руки, робимо стадіон! Готові? Робимо стадіон! Пані, їдемо на стадіон! Готові? Є! Йо-го-го-го! Йо-йо-йо-йо! Йо-йо-йо-йо-йо! Come on, Вася, старайся не трусити попіл. Добий бродяга п'ятку та й поїдем в файне місто Борислав! Співаємо! Вау, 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 є! Самі! Вау, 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 є! Вау, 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 є! Ще!
Воу, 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 єй! Воу, воу, воу! Та підніміть руки, Борислав! Файне місто! Файне місто! Супер місто! Як хтось після мене це повторить, би сте мені подзвонили. Поняли? Собі тако по місту ходіть, більше нині того не... Добре? нуль п'ятдесят тридцять три вісімсот. Подзвоните? Файне місто! Супер місто! Любим Борислав! І хочемо, щоб на другий рік Гуцул Хуліган приїхав, кажіть. Папа, будьте здорові! У!
А ти нам пообіцяй, що ти до нас приїдеш, що викроїш час. Василю, ми тебе будемо чекати.
Ви хочете ще одну пісню?
Ну, я навіть і не знаю, як уже просити Вася.
Ні.
Ну, я вже...
Ні, давайте тако самі поспіваємо. Файне місто! Супер місто! Супер місто! Бо я ще маю шлюб давати молодим, я мушу їхати, папа.
Ну, добре, добре. Я хіба хотіла запитати.
Будьте здорові!
Василь Мельникович, Гуцул Хуліган!
Гуцул Хуліган!